Питання, на котре я давав відповідь в сьогоднішньому вебінарі: можна робити дах з мокрого дерева, якщо потрібно терміново зробити дах, конструкція така, як у вашому проєкті. Я вже казав, що можна. Чому? Тому що якщо ви формуєте систему, при котрій дерево буде сохнути, тобто там буде гуляти вітер, то нічого страшного немає. Звісно, десь там може дерево щось там може покрутити, десь там щось трошки порушиться геометрія. Але, як правило, це не дуже кидається в очі, насправді. От, тому раніше завжди робили з сирого дерева, ніхто не парився. От, ми дерево все ж таки купуємо трошки завчасно. Я показував вам, що у нас дерево вже місяць лежить на об'єкті, воно підсушується, потім ми його обробляємо, знову підсушуємо трошечки, і потім вже хлопці починають з нього монтувати. Основна волога, вона виходить в перший місяць-півтора. Основна волога. Потім дерево вже може досихати в конструкції. Тому, звісно, якщо ви виловили дерево десь там з річки, <laughs> з такого дерева не можна робити. Просто з точки зору будівельної науки, дерево, волога котрого більше двадцяти відсотків, вважається мокрим. двадцять відсотків, я скажу вам так, ви можете определити або прибором, або в лабораторії. Ви на ощупь це навіть не зможете виявити. Зрозуміло? А коли з дерева тече, ні, з такого дерева не можна. От щоб ви розуміли, тобто мокре дерево – це вологість більше двадцяти відсотків. Там двадцять один двадцять два – все це мокре дерево, його треба підсушувати. Зрозуміло? А, а, а сухе дерево, котре виходить з сушки, воно може бути вісім відсотків. Ну, воно, звісно, там одразу стає десять-дванадцять потім. Ну, в принципі, витягнути можна і вісім відсотків. Коли ми дерево підвялюємо, воно доходить до кондиції десь там двадцять п'ять відсотків, отак, от тридцять відсотків, не знаю. Ми починаємо з ним працювати, і воно вже далі е, досихає в конструкції. Просто досихає в конструкції. Тому так, ми його називаємо мокрим, але воно, звісно, тобто воно вологість більше двадцяти відсотків, але з нього не тече. От, щоб ви розуміли різницю. Дякую за вашу підтримку, друзі, і за ваші лайки. І не забувайте писати коментарі, тому що саме коментарі, ваша реакція дозволяє просувати відео і робити канал більш популярним. Тому, будь ласка, не забувайте про це.